Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У 2023 році в Україні відновили роботу дитячі залізниці. Враховуючи не дуже спокійну ситуацію в державі, навіть не було особливих сподівань, що заклади початкової залізничної освіти взагалі працюватимуть. Тим не менш, у 2023 році рухомий склад дитячих залізниць почав перевозити пасажирів у 5 містах. Минулого сезону було тільки два міста – Київ та Рівне. Отже, в цьому огляді пропоную проаналізувати ситуацію навколо дитячих залізниць в Україні, від чого залежить збереження цих об'єктів і чому дві малі залізниці в Ужгороді і Луцьку не працюють і чи відкриються вони взагалі. Якщо бажаєш стати професійним залізничником, змінити спеціальність та отримати диплом за скороченою формою, тоді вступай до Українського державного університету залізничного транспорту у Харкові. На тебе також чекають наступні переваги: освіта за програмою подвійного диплому в університетах Західної Європи, підготовка на військовій кафедрі, суміщення навчання та праці. Всі подробиці про фахову підготовку та умови вступу можна дізнатися за посиланням в описі цього відео. Станом на червень 2023 року в Україні налічується 8 малих залізниць, що належать регіональним філіям Укрзалізниці. У Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Запоріжжі. З них функціонують 5 залізниць за виключенням Запоріжжя, Ужгорода, Луцька. Запорізька дитяча залізниця через близьке розташування до лінії фронту не працює практично, але діти мають можливість навчатися дистанційно. У 2023 році першою в Україні сезон відкрила дитяча залізниця Києва. Це відбулося у квітні. Мала південно-західна залізниця – одна з найактивніших у плані здійснення перевезень. Поїзди тут курсують навіть взимку. У 2019 році малу залізницю оновили, було збудовано новий вокзал за зразком центрального терміналу станції Київ-Пасажирський, парк рухомого складу капітально відремонтували, включно із тепловозами. З'явилися вагони різних класів у стилі ретро, більш сучасні версії, навіть зробили вагон-паті, який можна брати в оренду. Тобто Київська дитяча залізниця переформатувалася із комерційним ухилом, адже відвідувачам пропонують широкий спектр послуг, що не притаманний іншим подібним закладам по Україні. Будемо вважати досвід експлуатації дитячої залізниці Києва прикладом поєднання приємного з корисним, коли залізниця може хоча б частково покривати витрати на своє утримання.
Багатьох підбадьорила новина про запуск руху поїздів у 2023 році на малій південній залізниці. Для Харкова це важлива подія, що нагадала юним залізничникам та відвідувачам мирні часи. Цей позашкільний заклад має одну з найкращих матеріально-технічних баз, у розпорядженні учнів два тепловози Ту-2-054 та Ту-7А 3198, один поїзд у складі шести пасажирських вагонів ПФВАХ та три вагони ПВ-40. Цього літа працює у режимі перевезень дитяча залізниця у Дніпрі. Юні залізничники також мають можливість практикуватися за спеціальностями, які вивчають у позашкільному закладі. В експлуатації перебувають тепловоз Ту-2-134 і три вагони ПВ-40. Інший тепловоз Ту-2-172 відновили після консервації і будуть використовувати для перевезень. У Львові дитяча залізниця після вимушеного простою також відновила сезонні перевезення у 2023 році. Рухомий склад для пасажирських рейсів, тепловоз Ту-2-087 та 4 вагони ПФВАХ. Попри те, що мала львівська залізниця має протяжність трохи більше 1 кілометра, а рейс в один бік триває лише 5 хвилин, сюди навідується чимало гостей. І ще одна дитяча залізниця, що працює у сезоні 2023 року, Рівненська. До речі, мала залізниця у Рівному здійснювала перевезення минулого року. Лінія пролягає вздовж русла річки Устя, протяжність колії 2 кілометри. В експлуатації перебувають тепловоз Ту-2-137 і два вагони ПФВАХ. На запасній колії стоять дві вантажні платформи. І нагадаю, що дві дитячі залізниці у Луцьку та Ужгороді офіційно не працюють, там скорочені всі працівники, а рухомий склад законсервовано. До закриття малої залізниці у Луцьку там налічувалося 9 працівників і навчалися 500 школярів. Рухомий склад тепловоз Ту-7А 3094 і два вагони ПФВАХ. Техніка залишається на території залізниці. Об'єкт не забезпечений охороною, тому вандали час від часу завдають шкоди, розмальовують вагони та б'ють вікна у вагонах. Схожа ситуація в Ужгороді. Залізниця не функціонує, хоча має всі технічні засоби. Поїзд складається з тепловоза Ту-2-098 та двох вагонів ПВ-40. Проте у 2022 році залізниця не функціонувала, також вона не працює і в поточному році. А зараз триває процес передачі малих залізниць Луцька та Ужгорода у комунальну власність, аби ними розпоряджалися місцеві громади. Виявилося, що цей процес не такий швидкий і простий. Департаментом майна Укрзалізниці було підготовлено та направлено до Кабінету міністрів України пакет документів щодо відчуження обох дитячих доріг. Тепер рішення і весь процес передачі за Кабінетом міністрів як акціонером Укрзалізниці.
Отже, якщо у вас є свої коментарі до теми сюжету, залишайте повідомлення у відповідному розділі під цим відео. Всім глядачам хочу нагадати про те, що підтримати канал «Залізні магістралі» можна за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, також є функція спонсорування і донати на підтримку каналу ви можете направити через реквізити, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!